До речі, чому так важливо саме не піддаватися тим ментальним затьмаренням? І я з цим працюю вже 1,5 роки. Я веду етичний щоденник, який буду давати тим, хто буде приходити до мене на консультацію. Я буду їм казати, як він працює. І ось чому саме я знаю, що ці інструменти, вони ефективні. Тому що 1,5 роки я не реагую на всі, знаєте, негативні ситуації, прям так, така luxury, спокойствие, все вам так добре, я в дзені. Ні, такого немає. Я теж зриваюся, я теж агресую, але потім я роблю 4 сили, якими допомагаю нейтралізувати те, що я зробила поганого. Але в більшості випадків через те, що я вже натреновую свій розум, я почала на ці негативні ситуації не реагувати саме негативно. Мені вже легше трансформувати свій гнів, свою ненависть, свою заздрість. І ти це теж можеш зробити. Мій сайт в шапці профілю.